Привіт! Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію музеєм нашої школи.
Освітній процес в нашому регіоні бере початок в 19 столітті. У 1803 році в Горохові відкрили першу двокласну парафіяльну школу. В 1939 році в Горохові відкрилася середня школа з українською мовою. В наших краях навчались такі відомі особистості, як Валентин Мороз та Євген Сверстюк.
У 1975 році школа прийняла своїх перших вихованців. Фото з дня відкриття. Їх у країну знань повело 42 вчителі. Педагогічний колектив очолив Гураш Степан Семенович, перший директор школи. Взагалі потрібно більше розповісти про цю людину. Народився 7 січня 1934 року в селі Лося Горлицького повіту Краківського воєводства. Повернувшись з армії і закінчивши університет імені Лесі Українки, Степан Семенович стає директором Горохівської середньої школи номер 2. На цій посаді він був до останніх своїх днів, до 1992 року. Фещак Василь Васильович, перший завуч школи, а також заслужений вчитель України. Лопачак Роман Йосипович, другий директор школи та завуч. Також у школі працювали Слабецький Олексій Гнатович, Мельничук Леонід Петрович, Демчук Марія Марківна. Тут ви можете побачити адміністрацію школи, педагогів зі званням старший учитель і зі званням учитель-методист.
Окремо слід сказати про пошукову роботу в школі-гімназії. Кожного року учні під керівництвом вчителів готують свої дослідження. Кожного року різна тематика: історія школи, біографічні та етнографічні розвідки.
На цьому стенді під назвою «Історичні віхи» ви можете побачити найважливіші події з дня відкриття нашої школи. У 1987 році присвоєно звання школи зразкового екологічного виховання. У 1992 році було запроваджено психологічна служба. 2002 рік до школи було приєднано інтернет-мережу та створено Учнівську республіку. 2003 року відбулася реорганізація нашої школи, а саме відкриття навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-3 ступеня гімназія».
Серед здобутків колективу не можна виокремити когось одного, адже це спільна творча праця. Педагогічний колектив завжди бере участь у різноманітних заходах та готує учнів до наукових та виховних конкурсів. Має величезну методичну базу. Не менш важливою складовою школи є її випускники, які живуть по всьому світу. Школа виховала величезну плеяду золотих та срібних медалістів, які потім стали відомими вчителями, науковцями, лікарями, письменниками, юристами, акторами.
Життя школи є досить насиченим. Учні та вчителі постійно працюють над вдосконаленням як і школи, так і своєї особистості. Наприклад, ми можемо гордитися співпрацею з такими нашими вузами, як Львівським національним університетом імені Івана Яковича Франка та Волинським національним університетом. Не можна оминути увагою співпрацю з Корпусом миру.
Школа має багато нагород та перемог. Деякі з них представлені ось тут. Також навчальний заклад має свій герб та гімн. Гімн був складений Софією Степанівною Пилипюк та Ігорем Олександровичем Кузьком. Дякую за увагу!
До зустрічі у нашому музеї!